На одній із суднобудівних верфей Північної Кореї було зафіксовано новий корвет класу Nampo. Про появу корабля повідомив японський дослідник північнокорейської військової промисловості, який працює під ніком ка пе а Бот у мережі X. За його інформацією, ще у лютому минулого року корпус судна потрапив у поле зору спостерігачів, коли Кім Чен Ин проводив інспекцію будівництва есмінця класу чхве хьон. Перші відомості про корвети цього типу з'явилися ще у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках завдяки супутниковим знімкам. Згодом подібні кораблі неодноразово фіксували на північнокорейських верфях у містах Нажин та Нампо. Технічні характеристики свідчать, що довжина цих суден становить близько сімдесяти шести метрів, ширина – одинадцять метрів, а осадка сягає трьох цілих чотирьох десятих метра. Повне водотоннажне навантаження коливається у межах від однієї тисячі трьохсот до однієї тисячі п'ятисот тонн. Озброєння корветів включає реактивні бомбомети типу ер бе у дванадцять нуль нуль, артилерійську установку калібру сімдесят шість міліметрів, зенітні системи А К двісті тридцять, а також протикорабельні ракети Кумсунг три. Політика.Інфо. Будьте в центрі важливих подій та новин. Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою та спонсорством.